Якщо тобі важко говорити з партнером про секс, ця практика для тебе. Вона допоможе тобі знайти мужність для цієї важливої розмови. В кінці ти отримаєш список чарівних фраз, які зроблять вас ближче. Сядь рівно. Відчуй, як хребет витягується вгору. Розправ плечі. Відкрий грудну клітку. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Говорити про свої потреби в інтимності – це акт мужності. Багато людей несуть тягар мовчання роками. Але сьогодні ми обираємо шлях відкритості і довіри. Відчуй свої ноги на підлозі. Вони заземлені. Ти відчуваєш стійкість. Незалежно від статі, ти людина з потребами, мріями і правом на близькість. Повтори афірмацію. Моя мужність росте з кожним вдихом. Я маю право на щастя в стосунках. Часто єдиний, хто заважає тобі отримати сексуальне задоволення, твій сором. Сором – одна з базових емоцій. Він допомагав твоїм батькам виховувати тебе в дитинстві, але зараз він може заважати твоїй близькості з партнером. Ми разом відпустимо цю емоцію. Зроби глибокий вдих і повільний видих. На видиху уявляй, як чисте повітря заповнює груди. На видиху відпускай темну хмару сорому. З кожним видихом повтори: мої потреби природні. Я заслуговую на розуміння. Моя сексуальність – це дар, а не тягар. Відчуй, як на місці темноти з'являється тепле золотисте світло самоприйняття.
Воно розливається по всьому твоєму тілу у вигляді приємного тепла. Побудь з цим відчуттям. Так, сором може знову з'явитись при розмові з партнером. Але ти згадаєш це світло самоприйняття, і сором більше не матиме над тобою влади. Це як шум автомобіля за вікном. Ти його чуєш, але він нічого не міняє у твоєму житті. Тепер уяви свого партнера не як суддю, а як людину, яка теж має страхи, потреби і мрії про близькість. Ви сидите разом у безпечному просторі. Між вами м'яке світло самоприйняття і довіри. Ти говориш, а партнер слухає з розумінням. Потім він або вона ділиться своїми думками. Ви обоє відчуваєте полегшення. Можливо, партнер дякує тобі за мужність. Між вами з'являється нова якість довіри. Ось чарівні фрази, які ти можеш використати в розмові. Мені важливо поділитися з тобою чимось особистим. Я довго думав, думала про це і відчуваю потребу. Як ти себе почуваєш, коли я це кажу? Що для тебе означає близькість? Вивч їх на пам'ять або говори з партнером своїми словами, як тобі буде зручніше. Що б не сталося в розмові, твоя відвертість заслуговує на повагу. Навіть якщо спочатку буде незручно, це нормально. Справжня близькість народжується через відвертість. І наостанок практичні поради. Обери правильний час, коли обоє спокійні і в хорошому настрої. Почни розмову з того, що ти відчуваєш. Слухай свого партнера. Можливо, він теж не наважувався щось тобі сказати. Якщо практика була для тебе корисною, чекаю на каналі.